Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається стабільно напруженою, динамічною у розвитку, але контрольованою Збройними силами України. Наші військові успішно виконують поставлені бойові розпорядження, бойовий дух частин дуже високий. За інформацією оперативного командування «Південь», основні зусилля противник зосереджує на веденні активної оборони та намаганні утримати зайняті рубежі по всій лінії зіткнення. Вчора пізно ввечері над Херсонщиною силами протиповітряної оборони збито два ворожих дрони «Камікадзе», випущених з Кримського напрямку. Також вчора ввечері над Нікопольським районом підрозділом ППО збито ще один цей дрон «Камікадзе» «Шахід-136», який москалі перекрашують в зелений колір і називають «Герань-2». Крім цього, внаслідок успішних дій наших ракетно-артилерійських підрозділів підтверджені втрати ворога склали 4 міномети, зенітно-ракетний комплекс ТОР, 6 одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами. Вночі і вдень у Криворізькому районі обстрілів не було. У Нікопольському районі окупанти з градів, виконавши 20 пострілів, обстріляли Червоногригорівську громаду. Внаслідок обстрілу пошкоджено лінію електропередач. Слава Богу, без втрат. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Стабільно працюють всі органи влади, комунальні підприємства, соціальні та медичні установи. Військова адміністрація міста продовжує надавати велику допомогу нашим військовим частинам, матеріально-технічному забезпеченню, а також будівництву нових оборонних споруд на звільнених територіях Херсонщини. Кривий Ріг також продовжує надавати допомогу прифронтовим та фронтовим громадам, у тому числі буквально нещодавно звільненим з-під ворожої окупації. 1000 великих продуктових наборів сьогодні направлено до Великоолександрівської громади. Вони будуть передані людям у Старосіллі, Архангельському та інших населених пунктах. А вчора туди завезли необхідну побутову хімію, пральний порошок, мило, миючі засоби та інше. Хочу передати слова подяки всім криворіжцям від мешканців звільнених сіл. Підтримка один одному зараз дуже потрібна. Це одна із складових нашої перемоги. Сьогодні зранку, за розпорядженням Укренерго, у Кривому Розі, як і у всій Дніпропетровській області, як і в ряді інших областей, знову були та ще можуть бути відключення освітлення. Ми всі чудово розуміємо, що енергосистема країни працює з величезним навантаженням через руйнування, викликані терористичними актами ворога. Йде війна. Війна з підлими терористами, які воюють з мирним населенням. Тому до таких відключень треба ставитися спокійно. Витримка також наша зброя. Енергетики компанії ДТЕК Дніпропетровські електричні мережі докладають всіх зусиль, щоб відключення тривали не більше 4 годин. Але обов'язково зберігайте вдома запас води, тримайте зарядженими телефони та пауербенки. Вкотре нагадую, що треба тримати енергетичний фронт, максимально економити електроенергію.
Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з дзюдо у Дніпрі криворізькі юні спортсмени здобули 4 нагороди. Анастасія Соловей виборола золото, Анастасія Головейко та Володимир Сьомка – 2 срібла, а Павло Мізюкін здобув бронзу. Вітаю та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. І щодня запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!